Новинки, які переїхали вчора, вже в наявності сьогодні. Ну і почнемо, звісно ж, Карми. Найулюбленіша версія Сиказу. З Карми також поспішили всі версії Акордіон. Та ще й свого біаса можете вибрати. Компакт версія, думаю, розлетиться як гарячі пиріжки. Та й лімітована з їхнім прекрасним наповненням. Ну і, звісно ж, стандартні версії. Та альбом соло виконавиці Ів в двох версіях. А ви бачили, що Jackson One розпочинає тур, тож Magic Man 2 вже в наявності. До речі, він важкенький. Також порадуємо ATINY. Лімітована версія In Your Fantasy. Розмір перевершив всі очікування. Туди ж по розміру Greeting Dreamcatcher 23-го року. Лабубу від IVE приїхала швидше, ніж стандартна версія. Monsta X з їхнім новим альбомом The X в двох версіях. Незнана для нас група Arise з їхнім альбомом Oops. Японський альбом Stray Kids Scars у всіх версіях A, B, C та CD. Також The Sound CD версія. Та Social Pass Super Bowl саме A версія. Також приїхали японські альбоми ENHYPEN. Це версії A, B, CD та по учасникам. А саме це у нас Сунгун, Хісин, Сону та Чонвон. Всі Дженні, ви тут? Тому що в нас міні-ластик групи NCT 127. Ну і куди ж без BTS? Permission to Dance Digital Code версії. Неочікувано, тому що в нас тут Lightstick 17 третя версія. Та ще одна з їхньої 10-ї річниці. Ну і закінчимо на вініл Віла Йовер та Golden Чонгука. А який альбом ви б собі придбали?